Друзі, всім привіт! На зв'язку Станіслав Поліський. Сьогодні ми, можна сказати, що в Чорнобильській зоні, в виселеному селі Чорнобильської зони. Сьогодні ми таким магнітом йдемо на різні водоєми та будемо шукати якісь скарби, які там поховані. Або в річці, або може в якихось колодязях, якщо знайдемо колодязі. Ну а зараз ми в такій заброшеній, закинутій хаті з вісімдесят шостого року. Давайте подивимось, що за будиночок. Ух ти. Ну, бачите, тут ще якісь меблі хоча б збереглися.
Ух ти, да, ти бачиш?
Да, з вісімдесят шостого року, з року аварії тут нікого не було. Тільки ось якісь або охоронці, або сталкери. Навіть ікона збереглася.
Взуття, там якась
Взуття, да, черевички. Ти прикинь, разве в вісімдесятих такі черевики були? Так, як ви сюди пройти? О, я пройшов. Дивіться, яка кімната здорова. Навіть ікони ще збереглися. Дивіться, яка ікона. Це унікальний випадок, до речі. Я дуже мало ікон бачив, скільки по Чорнобильській зоні подорожував. Уже скрізь вони вкрадені. Тут така малесенька комнатка. Тут була грубка у них. В принципі, вже майже все цінне вже викрадено звідси. Піч, можливо, до речі, і робоча. Хоча виглядає досить погано. Ну що, тут поруч є озеро. Радіоактивне озеро. І там, можливо, будуть на дні якісь скарби. Можливо, мені теж також цікаво, як цікаво зараз і вам щось там знайти. Тому вирушаємо туди. Пробираємося через отакий непролазний ліс на велосипедах. Чесно кажучи, краще, напевно, пішки пішли, тому що ми їх майже всю дорогу тягнемо просто з собою. Вже запустили дозиметр. Радіація поки що в повній нормі. Дуже рідко сюди потрапляють люди. Трошки появилась доріжка. Погода супер. Почалась вже справжня весна, тепло і обов'язково треба їхати в зону. Попереду у нас декілька озер, буквально в пару кілометрів звідси. Там будемо і кидати наш пошуковий магніт. Давайте поміряємо радіацію.
О, видиш, є щось. Бачиш? На грані. двадцять шість. Віка. Де ти вже умудрилась?
Просто Віка вирішила вдіти білі штани і білі носки в Чорнобиль. Бачите, он я вже, коротше, впала трошки в грязі.
Це Віка, моя дружина. Хто не знає.
Ну, на, на станції ж теж вдягали все біле, щоб було видно, де вимазався, де радіоактивні п'ятна. От я буду знати, що там де.
В рюкзаку магніт, трошки їжі, трошки води. Дивіться, який глухий ліс з лівої сторони. А з правої такий канал. Тупо густий-густий ліс. Ми прийшли на озеро. Ось таке озеро. Дуже чиста вода прозора. І я думаю, що тут є якісь скарби. По крайній мірі, якісь железяки, залізяки тут повинні на дні лежати по-любому. Ну це у нас маленький магніт, це такий самий-самий маленький. Я не знаю, може для озер треба більший, можете писати в коментарі, хто професійний ловець таких скарбів. У нас він односторонній. Кажуть, що треба двосторонній для цього. Що, щось є?
Віруска, не?
Що, медуза думає? Та ні, це тряпка якась.
Ой,
Осторожно, був куфіще, мало ли, може звірушка. Видра якась.
що це таке? А, це листочок.
Листочок старий. Тут рибаки, я думаю, що бували нерідко. Могли всякі гачки потеряти.
Воно щось цепляється, а потім тікає.
Ну це слабий магнітик. Ну блін, ну дурили трошки. Казали, що капець буде, все дно може, блін, счесати і піймати все, що є на озері.
Так, кстати, хто хоче таким займатися, дивіться, не купляйте маленький.
Да.
Він не годиться.
Не купляйте саме дешевий магніт, це самий дешевий. Краще купляйте двохсторонній, е, який спеціально для ловлі в озерах. Оцим можна ловити в цих, в криницях. В криницях, до речі, ми десь бачили криницю по путі, треба спробувати.
Це якщо ви там ключик потеряли.
До речі.
Угу.
Всякі автотрахтомати, автомати німецькі знайти, чи совєтські.
Німецькі, советські. Так, і ще раз.
Бачите, да навіть крючків ніяких риболовних немає. О! Що, щось є?
Да, бачиш.
Що воно таке? Це замок?
Ого.
Дивіться. Уявляєте, скільки років він там пролежав? Треба, до речі, його на радіацію поміряти.
Вже, звісно, не знаю.
Ні, радіації нема на ньому. Оце отакий магніт у нас. Кажи. Отакий маленький, він у нас односторонній. Треба буде трохи більший взяти. Ні, ну є немножко азарт, чесно скажу. Азарт є. Там може все що угодно бути.
О, щось тяне, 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 тяне.
О, ану, ану, ану.
А ні, нічого не тяне.
Ні.
Це мені показалось.
Водоросль. Ну тут, до речі, під берегом може бути більше, тому що тут всякі рибаки могли і всякі ліквідатори могли щось скидувати. Прикинь, зараз рибу мутанта поймаєш. Оп-оп. Щось було тільки що, ну.
Ну то ж те, що я.
Оп!
Зачі...
А ну?
Зачепила і не змогла. О,
Диви, що це? Що це за фіга? Книжка якась?
не знаю, дивись.
Що це таке?
Щось іржаве.
Головне, кстати, эту не поймать, бомбу і міну якусь. А що це таке? Я даже і не знаю.
Замочок.
А, замочок, ось, бачите, під ключ, наверно.
Замочок.
Ніфіга себе. Хтось викинув. Уявляєте, скільки років він там лежить? Ні, ну видно, що капець уже йому. Ну, як обично, радіацію міряємо. Ні, чистенький.
А.
Чистесенький.
Та водичка все позмивала давним-давно, якщо навіть щось і було.
Чистенький, бачите. Ну, магніт маленький. Реально я тобі кажу, що магніт маленький. Треба трошки більше все-таки брати. Бо він об'єм, ну, малий об'єм захватує. От в чому проблема. Ну, зато, ребят, цініть нас за те, що ми не знімаємо постанов ніяких. Ми якщо нічого не поймаємо, ми так і покажемо. Не будемо там показувати, що ми там якісь комп'ютери знайшли, там, чи ж якісь телевізори там в озері. Знаєте, як багато хто знімає, особливо там американські всякі блогери є, що вони там таке прям знаходять в цих озерах. Ні, це фігня, треба знімати як є.
От у нас і підписників багато нема, бо ми завжди знімаємо, як є.
Коротше, я зрозумів, що таким магнітом лучше шукати біля берега, тут більше шансів поймати якийсь, можливо, у когось якийсь крестик упав, чи цепочка якась у якогось рибака полуп'яного впала щось. О, дивіться, а ось і знахідка. Замочок, самий обичний замочок. Як на дверях там. Причому він лежав прямо на поверхності. А, ну це вже новоділ, це не совєтський замок, не радянський. Це, ого, як причепився. Це Китай якийсь. І лежить він тут, по-моєму, ну, максимум років п'ять. Просто хтось жбурнув, викинув. Ще якусь фігню поймав. Що воно таке, непонятно. Якась... Вообще мені колодки тормозні від автомобіля напоминає. Я не знаю, що це. Пишіть в коментарі, друзі. Ну що, як тобі? Рибалка наша.
Ну, треба лодку на лодку і запливти на середину озера, може там щось є.
Ми займаємось перший раз таки, таким, хто риба мертва, бачите, плаває. А ось і рибка. Дохла щось, непонятно. Вирішили ми їхати на інше озеро. Тут походили вже півтори години, половили, ну самі бачили, просто суто металобрухт. Нічого цікавого. Так що їдемо далі. Тупо Чорнобильський ліс.
Віка щось гарне знайшла, якісь квіточки.
Одірвала случайно.
Пахнуть?
Да, дуже. Балдеж.
Ну, пару штук візьми там.
Дай
Так, ми вирішили взяти вже самокати електричні, поїхати в одне дуже цікаве місце. Теж у виселене село Чорнобильської зони відчуження. Тут якийсь могильник, зараз покажу. Прямо в лісі. Теж біля Чорнобильської зони, вон за моєю спиною. Це знаєте, на що схоже? На, коротше, розбирали дахи після Чорнобильської аварії в декотрих селах, навіть які ще жили, жил, жилі залишились по, по сей день. Ось якраз цей могильник. Ну це типу, знаєш, може люди, може воно і не було прям сто процентів забруднено, а люди на всяк випадок, може, міняли, типу, знаєш, воно як заразно було. Ну, я поки що не знайшов тут радіацію ніяку. Ну, це вже тут обичну помийку зробили. Хтось викинув даже мікро ю ес бі. Неробочий по-любому. Ну, мене цікавить тільки радіація, ви ж самі розумієте, і я думаю, що я десь її тут знайду. Так, заїхали ми в такі дуже живописні місця. Теж на околиці зони. Може, навіть трошечки через зону ця дорожка піде. Так, радіація почала вже підростати. Бачите, ми на околиці зони відчуження. Самою справ-, справжнісінькою. Віка залізла в болото вже. Це ми доріжку знайшли, да? Ти знаєш, що зона відчуження починається через сто метрів?
Да.
І що? Не страшно?
Трошки.
А якщо там мутанти якісь?
Кромі мене.
Радіації то ти не боїшся, я знаю.
Кромі мене там ніяких мутантів не було.
Та ні, крім орків тут мутантів не було. Орки тут були. Бачите, радіація подростає. тридцять це вже предел верхньої норми. Більше тридцяти це вже перевищення. А, якби не ця клята війна, не ці кляті сусіди, як гайну, гайнули б зараз в справжню зону відчуження, в тридцятку. В Припять, в Чорнобиль два, на Дугу, на лівий берег, скрізь. Ладно, поїхали ми далі в сторону пригод.
Бачив, это, с- это чиї, типа, такі нори?
Это змії.
Змія. А воно, а воно диви, этот, сліди лося или кабана.
Да, це змії. Да, змію сожрав, наверное. Так, друзі, все, ми вже потрапили в зону відчуження, можна сказати. Ну, це, це типу таке місце, де охорони, ну, практично ніколи не буде, я надіюсь. Ось вже радіація. Норма до тридцяти. Бачите? І за моєю спиною вже залишки за-, закинутого будинку. Йдемте подивимося.
Взагалі таке повторювати не треба, поки йде війна, поки не пройшло повністю розмінування. Це ми вже перестали боятися, але так робити не треба.
Ну, я не перестала боятися, я просто йду по твоїм слідам.
Залишки хати. Ну йдемо далі, може якісь хати ще залишились в цьому селі. Так, ось пробираємось ще до однієї хатки. Якусь хатку знайшли.
Ох, ти диви, лежить на полу.
Що, що? О, ну в кожній, в кожному селі радянському була вулиця Леніна. Нам треба знайти якийсь колодязь, щоб закинути туди наш магніт. Туди було цікаво, що у таких підземках. Бачите, який погрібок у людей був. Стоїть одиноко тут. Дом, домів уже нема, воно, бачите, то будинок був. А ось тут така дивна, дивна фігня є. От, друзі, дивіться, що тут дивного. Ось такі стовпи якісь стоять, бачите, з якимось, як щось на них як будто поставлено спеціально. Якісь отакі триноги. Що це може бути? Може це якісь чи єгерські штучки, чи лісники щось, не знаю. Чи це науковці що ставлять, бо це, ну, забруднена зона вважається, там, де ми зараз стоїмо. Хоча радіація тут майже в нормі. Да, в нормі радіація. Що воно таке може бути, непонятно, бачите? Такі триноги, типу. Так, отакий колодязь знайшли, але він якийсь дивний, бо тут вода, бачите, під самий верх. Закинув я вже цю фігню. Ми вже знаходимося в виселеному селі Чорнобиля, тому тут дуже цікаво. Навряд чи тут хтось колись кидав таку, <laughs> бачите, воно спливає, яблучко сплило. Ну, поки що нічого не піймав. Нічого нема. Ніякого навіть ні ключа, нічого не. Радіація вже нормально так підростає, бачите, вже в два рази більше норми, вже шістдесят шість шістдесят сім. Це вже справніс-, справжнісінька радіаційна зона. Блін, чуть не впав. Цікаво, якісь будиночки побачить ще. Так, тут десь неподалік, судя по спутниковим знімкам, должна бути ферма. Там може бути щось цікаве. Зараз ми туди якраз і поїдемо. Радіоактивні дома чорнобильські. Ну, підвал якийсь є. Ну, та щось стрьомно йти, бо тут орки проїжджали по цій дорозі, це я точно знаю. Могли якісь мін накидати, да?
Поміряна обробленість.
Радіація є тридцять вісім.
Я замітила, що у землі менше, ніж отак ти його тримаєш в повітрі.
З чим це може бути зв'язано?
Гама, мабуть.
Гамма-радіація? Ну, вона якась об'ємна радіація, бач, тут до землі ложиш те же саме. Те ж саме, що і на розстоянні голови.
Ну да.
Блін, а красиво як, а?
Угу.
Початок весни саме. Вообще чудово. Ну, ферму ми знайшли. Ось о, ферма. Що там, здання якесь? Без даху. Радіація. Можна сказати, що в нормі. Тут якась свалка була. Можна тут попробувати покидати. Магніт наш. Ну що, тут закинемо, попробуємо. Чуть не вбив, а?
Угу.
Може тут щось буде? Металічне закопано.
Воно щось зачепилося, бачите, за магніт.
Відро. І це відро просто.
Ага.
Бачиш?
Да.
Диви.
Оп.
Емаліроване.
Воно не може, да, підняти відро?
Ну, наверное, воно погано это, магнітиться емаліроване. Вот в чому дело.
<laughs> За те дерево зачепився.
Друзі, а під кінець цього відео я хотів би з вами поділитися, який мені вдалося купити супербюджетний та суперзахищений новий смартфон фірми Doogee. Смартфон має назву Doogee D K десять і він орієнтований саме на фотографів, тому що тут суперсучасна, суперкрута камера на п'ятдесят мегапікселів, є широкоформатна камера з діафрагмою два і нуль, є камера нічного бачення, до речі, заявлено, що є саме нічне бачення, через яке можна навіть в повній темряві щось бачити. Це новинка, він тільки починає продаватися, і він вважається супернадійним, суперзахищеним, бюджетним, е, смартфоном на Android тринадцять. Прийшов смартфон в ось такій стильній коробці, це я, звісно, що вже відкривав. В комплекті, помімо самого смартфона Doogee, іде ось така потужна зарядка. Наскільки вона у нас? На два і два ампера, е, сто двадцять ватт. До речі, заряджає десь за півгодини від нуля до ста відсотків. Звісно ж, кабель. В комплекті іде, звісно ж, документи, гарантія, книжечка, мануал і захисне скло. Таке скло, таке скло. І одне, до речі, вже, що приємно здивувало, одне скло вже було встановлено на смартфон. Славиться крутим дисплеєм з Full ейч ді розподільною здатністю і частотою, друзі, сто двадцять герц. Це як на ігрових моніторах, на геймерських, на комп'ютерних. Має процесор на цілих вісім ядер з частотою два і шість гігагерц. Е, що тут дуже круте, це дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири та цілих п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті для фотографій, музики та відео. Також тут можна вставити дві сім-карточки.
І ще розширити пам'ять додатково е, картою microSD. Модель має кевларовий, дуже такий строгий дизайн. Е, в руці сидить дуже класно і, ну, відчувається, що це модель преміальної якості. Дуже приємно сидить в руці, можна користуватись навіть, е, навіть одним пальцем. Цей модель, цю модель ми вибирали саме під фотографії і другорядно вже під відео. Фотокамера має макрорежим, має зум двократний, так як Віка полюбляє фотографії, а не завжди є можливість носити з собою фотоапарат дзеркалку, то цей смартфон буде просто-просто якраз як знахідка для неї. Має акумулятор на п'ять тисяч сто двадцять міліампер годин, це, це, до речі, дуже багато. Я не знаю, наскільки... Він, до речі, у нас уже четвертий день і він ще не заряджався. От як він прийшов, отак він... ми ще його не заряджали. Ну і за допомогою стандартного блочка, який йде в комплекті, дуже-дуже швидко можна його зарядити. Це, до речі, дуже актуально для українців в умовах е- блекаутів. Тобто там, де є блекаути, там, де є відключення світла, дуже в нагоді, тому що світла нема, світло включили, швиденько можна ставили в розеточку, зарядили, і у вас смартфон, ви на зв'язку. Тому посилання на покупку цього смартфону е, прямо з Китаю я залишаю під цим роликом. Можете зайти, подивитись. Там, до речі, є моделі дешевші, є набагато дешевші моделі, є моделі ще дорожчі, ще крутіші. Тому це моя рекомендація, просто заходьте по посиланню під цим відео, просто подивіться, це рекомендація від мене. Бо багато хто шукає, понятно, що є там різні фірми телефонів, які теж надійні, теж круті, але ж вони і коштують дуже круто, ну, тобто багато. А це супер бюджетна модель, супер захищена, тобто для любителів екстремального всякого туризму, да, там, пішого туризму, походів, там, не знаю, там, катання на лижах там, і все таке. Я думаю, що і для військових буде актуальний такий телефон. Дякую за увагу. Будь ласка, підтримуйте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Далі вас чекають дуже-дуже круті відоси прямо з Чорнобильської зони відчуження. Всіх обійняв, друзі. Друзі, слава Україні, слава нації та капець Сусідській Федерації.